І знову доброго, мирного вечора, дорогі мої глядачі. Продовжую серію міні-ефірів сьогоднішніх на своєму офіційному YouTube-каналі. І зараз коротенький прогноз про те, що останні там кілька днів мова йде про загрозу повторного наступу на Київ. Чи ця загроза реальна? Чи знову ворог наводить страх? Чи хоче відвести погляд від тих напрямків, де наші доблесні воїни ведуть контрнаступ? Що відбувається? Кожного зараз таке виникає питання, особливо в жителів Києва та області. Отож, давайте ми зараз зробимо короткий розклад, яка станом на сьогоднішній день, у нас сьогодні актуально це 7.09, ми робимо розклад. Чи є ця загроза повторного наступу на Київ? Чи вона реальна, чи це вкотре блеф ворога? Робимо розклад Оракул. Я розумію, що від ворога можна очікувати всього, чого завгодно, це однозначно. І просто так, знаєте, нема диму без вогню. Просто так нехтувати інформацію теж не можна, тож сьогодні ми її перепровіримо. Бо я, наприклад, можу сказати по відчуттях, що все-таки загроза повторного наступу на даний момент, вона йде на рівні 30-35%. Вона має тенденцію до росту, але як це може бути розширено в часі, розтягнуто, це вже знак питання. Чому зараз ця динаміка якби з'явилась? Ну, по-перше, про неї говорять, і це вже енергетично є динаміка цієї події. А по-друге, ворог, звичайно, для того, щоб зараз хоч якось відвести ці контрнаступальні дії наших воїнів і на східних напрямках, і на південних напрямках, хоче просто зробити якусь маніпуляцію. Давайте подивимось першу карту. Вибір. Аркан коханців, закоханих. Вибір. Тобто ворог дійсності над цим думає. Другий аркан. Дев'ятка кубків перевернута. Ну, немає в них на даному етапі, станом на сьогоднішній день, того ресурсу, який би був необхідний їм для якогось повномасштабного наступу на Київ.
Шестірка кубків. Знаєте, є така фраза? Мечтать не вредно. Угу. Вредно не мечтать. Я вже скажу таким, якби, да? Тою мовою, да? <laughs> Шестірка кубків перевернута, карта ностальгії. Знаєте, вони так от сидять і думають, от не взяли вони тоді Київ бліцкриг за 3 дні. Може, то знов взяти? Ну, не за 3, за 6 тепер, може, буде днів, не знаю. Тобто, реально про це думки, плани, ідеї ведуться. Тобто, це, ну, реально якась там, типу, підготовка, чи як, я не знаю, як це навіть назвати правильно. Перевернута колісниця, закриті дороги. Трійка кубків. Шукають третю сторону, яка би могла їм цьому допомогти. Ще когось. П'ятірка посохів, п'ятірка жезлів. Ну я ж кажу, ворога не можна недооцінювати. Но сказати, що я бачу на даному етапі повномасштабний, широкий, страшний, великий наступ так далі. Ні, не бачу такого. Я не можу це 100% стверджувати. Ну, я читаю ситуацію в точці тут і тепер. Є карта сили боротьби противоборства. Тобто, була би сила, вони би наступили. Без питань. Якось так воно в проекції мені розтягується, та загроза, яка буде це зараз розмови, нависати, оце все. 3, 5 до 7 тижнів. Ну, грубо кажучи, місяць вересень до кінця і ще, можливо, там до середини, до кінця жовтня. Але активно зараз оці от розмови 3-5 тижнів. Що тут у нас де по розкладу? Четвірка жезлів перевернута. Ну, тобто немає достатньої сили, достатнього ресурсу. Сімірка кубків, карта ілюзій. Ілюзій, мрій, бажань на рівні ілюзій, на рівні бажань. Імператриця. Треба мати необхідний ресурс. Знов аркан закохані, вибір. Вони думають, чи їм може туди, чи їм туди, чи їм сюди. Тобто, знаєте, як воно показано на рівні енергії? Є там якась ще така, десь там ще викопали якийсь незрозумілий ресурс, резерв, запас, там якусь той клапоть тих чи солдатів, чи кого. І от не знають, куди їм кинути. Туди, чи туди, чи туди, чи на схід, чи на південь, чи, ну, взагалі, от куди, чи на Київ, чи, тобто, взагалі нема зараз от однозначної стратегії, так наступаємо на Київ. Нема цього. Перевернута шестірка жезлів. Поразка. В прямій позиції це перемога, успіх, слава, тріумф, перевернутій поразка.
А що мають розпустити Верховну Раду? Я щось ще не чув за цю новину. Чи то ви так питаєте, написали? Ну, одним словом, ми зараз говоримо про питання наступу Росії повторного на Київ. Чи є реальна загроза? Тобто загроза є, але наскільки вона реальна, я вже вам пояснив. Думають, як правильно, куди їм піти податися. Шукають необхідний ресурс, резерв, запас. Наші зараз їх ще більше розіб'ють на південно-східних напрямках. І розіб'ють, і розіб'ють, і розіб'ють. І те, що вони би хотіли наступати, я, звичайно, навіть в цьому не сумніваюся. Але те, чи вони по факту це зроблять, розуміючи, що їм і так, і що їх і там чекає поразка, ну робіть, будь ласка, висновки. Тобто ще з позиції, можливо, якихось більш обстрілів повітряних по Києву та області, я би ще в це таке, скажімо, ну десь більше повірив, ну бо ще десь там, може, ті ракети, там ще щось прийдуть, там ще, ну одним словом. Це ще з такої позиції загострених повітряних атак. Але з позиції саме наступальних дій, таких, прям як це було, Богу дякувати. Там їх чекають наші воїни в тому числі, повірте. І давайте ще, ну давайте вже ці от оракули взяв в руки. Mind Maze. Перша карта. Наші воїни, які готові захищати. Друга карта. От, бачите, той змій. Так, вони хочуть і будуть це якимось чином ще пробувати, може доліпити докупи. Ти кажу, 3-5 до 7 тижнів. Гора, стіна, яка розбивається. Тобто розіб'ють наші їх. Ой, чекайте, бо ще щось випало. О, бачите, випала карта. Диявол, який от щось собі там пише, якісь плани. Але це покривається от таким прекрасним теж оракулом метелик. Трансформація, переродження. Планів того диявола. Це плани, які будуть викриті. Зараз там наші візьмуть ще в полон, там, ще якихось там генералів в тому числі. Допитають, всі плани розізнають і ворога подальше успішно розіб'ють. І от чекаємо хороших звісток. Давайте вже далі, хай будуть у нас хороші звістки. Чим пошвидше перемога над ворогом і повернення до хорошого, спокійного життя і відбудови процвітаючої України. Хай буде так. Ви просили, я подивився. Любі мої глядачі, сьогодні ефір я завершую.
Сьогодні ефіри я завершую. Вже таки точно йду відпочивати. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. І ціную, і цілую. Бережіть себе. Миру нам всім. Тихої мирної ночі. Разом ми сила, разом ми єдині і разом йдемо до перемоги. Вкотре слава Україні, слава героям, слава ЗСУ, слава нашому Творцю. І силам, які нас захищають і вберігають, слава. Хай буде так, разом до перемоги. Почуємось вже завтра в прямих ефірах і наших енергопрактиках за мир та перемогу України. Бережіть себе.